Мини гра. А, так. От що тут? Давай прочитаємо. Раз е, е, кидай город. Е, і вирощуйся. Ну, ми це по походу поймемо. <laughs> одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три і один. Ну, ну я ж чуть-чуть пропустила. Так. Все, погнали! Нас телепортирує. І ми йдемо. О, м- боже мій. О, мій. Ми, нам треба, нам треба все це розруйнувати. На оце все це у нас перетворюється. Ми повинні найбагато все ра- е, руйнувати, щоб нам дали кучу всякого. Уху, ми біжимо, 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 біжимо. Ну все, дівчата, хлопчата, я супер багата, получається. Я супер багата. Пу-пу. Ну що ж тут все. Мені це все перейде на що? М. Давайте, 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 давайте. Нам треба більше. С- Біжимо. Ми вже супер великі. Нас нічого не зупинить, так? Так. Ростуть, ростуть дерева. Червоний кот. Біжимо, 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 біжимо. Нам треба багато. Я хочу вирости і стати супер багатою. Давайте отак от зараз. Пау, побігли, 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 побігли руйнувати дерева. Руйнуємо дерева. Хлопці, дівчата, так це ж тема. Хм.
Угу. Ми заработали дві тисячі вісімсот п'ятдесят. Добре, добре. Ну і ми погнали далі. Окей, фокус, фокус. Туди ми можемо пробратися без віпа. І цей туторіал я розкажу на м, десять лайків. Знаю, багато, тому що це ж ви попадати на віп. Я зараз до вас йду звідти. От бачите, я зараз вам можу показати. Enter. чотириста п'ятдесят. У мене немає віп. Бачите? І один, два, три. Бум! Та-дам! Ми тут! Віп-зона. Ми в віп-зоні. Без віпа. Юху! Ми дуже раді. Так, так. Ось тут можна дивитися за гравцями. Також тут дуже добра а, нич. Схованка. Схованка. Це супер крута надійна схованка. Все, все, все. Ну, також тут можна вийти. Не думайте, що ми коло виходу. Ми ще далі. А ні, ми коло віп. Ну, він- воно може і.